Доброго дня, друзі! Сьогодні ми були у Вінніпезі в Поло Парку і купили такі речі. Ось такі капчики покупляли. Безрукавка одна, шортики. Це чоловік вибрав собі шортики. Друга безрукавка. Вітровка. Спортивні штани. Футболка. Шорти. Це я собі три пари джинсів вибрала. По 10 доларів були. На розпродажі футболка. Спортивні. Другі спортивні. Безрукавка. Ось така кофта. Це чоловік собі джинси вибрав. Другі. Треті. Четверті. Чотири пари вибрав. Тепер ось таку футболочку. Така футболочка. Ось така футболочка. Такі спортивні штани. Ось така футболочка. Така. Ще одні капчики. Бо маємо дві донечки. Спортивні штани. Ось така кофта. Таке пальто дуже гарне. Кофта. І ось ще одна футболочка. І за це все ми заплатили 354 долара 34 центи.